А ви ніколи не задумувалися, чому так багато людей віруючих, так багато християн, які вірують в Ісуса Христа і знають, що Ісус помер за наші гріхи, щоб ми не жили в прокляті, щоб ми жили в радості, в любові і в мирі. Але при цьому ми не бачимо ні радості, ні любові, ні миру, ні благословення в життях віруючих людей. Чому віруючі вони прокляті? А все тому, що е, пішло перекривлення Євангелія Ісуса Христа. Люди почали Слово Боже підлаштовувати під себе, а не підлаштовувати себе під Слово Боже. І через це Слово Боже, воно не працює в життях людей. І нам потрібно не видумувати свою якусь віру. Я так вірю, і мені так зручно, але нам потрібно переймати ту віру, яку передав нам сам Ісус Христос від Отця. І далі Він передав її апостолам, апостоли передають її нам. І ми бачимо цю віру через Слово Боже. І вивчаючи Слово Боже, ми можемо розуміти, яка віра є правильною і яка віра нас веде до благословення і до спасіння душі. Тому що коли ми перекривляємо це слово, воно просто втрачає свою дію. І тоді вже жертва Ісуса Христа не працює в нашому житті, і тоді вже ми бачимо і ці прокляття, і бачимо і ці хвороби, і бачимо ці війни, які відбуваються. Тому нам потрібно дотримуватися чистого, невикривленого Слова Божого і слухати тих людей, які вже результатом життя доказали те, що Бог з ними, тому що Бог, Він приходить в життя не для того, щоб ми розбагатіли або ще щоб щось, щось там зробити в нашому житті, але для того, щоб ми могли допомогти іншим спасти свої душі. І тому Ісус чим займався? Він спасав душі і вчив своїх апостолів йти і проповідувати, і вчити всі народи, хрестячи їх в Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.